Вправа 84. Розв'яжи рівняння. І є 4 рівняння, які необхідно розв'язати. Знов таки, я буду користуватися своїм методом, де ми можемо використовувати перевірочні цифри для того, щоб знайти невідому величину. Наприклад, в першому рівнянні у нас від одного числа віднімають х і отримують інше число. Давайте запишемо це так. Наприклад, якщо ми запишемо, скажімо, 3 мінус 1, це дорівнює 2. Тут х ми позначили одиничкою. Як знайти одиничку, коли є числа 3 і 2? 1 тоді дорівнює 3 мінус 2. Ну, або тут ми можемо написати, що х дорівнює, дивимося на схему. Трійка – це у нас 35 492 мінус, ну а замість двієчки це пишемо 9871. Так, ну що ж, давайте тоді в стовпчик віднімаємо. 35 492 мінус 9871. Так, 2 мінус 1 – це одиниця. 9 мінус 7 – це 2. 4 мінус 8 відняти не можна, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. Далі була п'ятірка, забрали одиничку, це четвірка. 4 мінус 9 відняти не можна, позичаємо. 14 мінус 9 – це 5. Була трійка, забрали одиничку, це двійка. Отже, вийде 25 621. Пишемо тоді, що х дорівнює 25 621. Є. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас просте рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Але я зроблю все одно по своїй схемі, щоб ви розуміли, що нею завжди можна користуватися. Давайте х позначимо, ну, хай буде двієчка. Отже, пишемо 2 плюс 3, це буде 5. Для того, щоб знайти х або двійку, нам треба від 5 відняти 3. Ну, або по схемі. Так, отже, пишемо, що х дорівнює 5. От 5 у нас позначено 4005, 4005 мінус, а трійка у нас позначено 2387, мінус 2387. В принципі, ви одразу могли написати, якщо пам'ятаєте правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від 4005 відняти відомий доданок або 2387. Пишемо тоді х дорівнює. Ну, а тепер стовпчик віднімаємо. Треба від 4005 Відняти 2387. Віднімаємо 5 мінус 7 не можна відняти. Позичаємо 15 мінус 7 це 8. Було 0. Щоб забрати одиничку, позичаємо. Буде 10. Мінус 1 це 9. 9 мінус 8 це 1. Тепер було 0. Позичити не можна. Позичаємо старшого розряду. Тоді 10 позичаємо одиничку, це 9. 9 мінус 3 це 6. Було 4, забрали одиничку 3. 3 мінус 2 це 1. Отже, вийде 1618. Пишемо, що х дорівнює 1618. Так, розв'язали друге рівняння. Переходимо до третього рівняння. Тут у нас х мінус 4589 дорівнює 987. Знову давайте по схемі зробимо. Отже, х, ну, наприклад, позначимо п'ятіркою. Пишемо 5 мінус, скажімо, 2, це дорівнює 3. Бо 5 мінус 2 якраз і дорівнює 3. Для того, щоб знайти 5, коли є числа 2 і 3, то ми пишемо це 3 плюс 2. По цій схемі тоді рухаємося. Пишемо х тоді дорівнює. Отже, трійка ми позначили 987 додати. Ну а замість двійки, тут мінус, то замість цієї двійки ми пишемо 4589. Ну що ж, пишемо х дорівнює. Ну а тепер стовпчик додаємо 987 додати 4589. Додаємо 7 плюс 9 це 16, 6 пишемо одиничку в старший розряд, 8 плюс 8 це 16, плюс одиничка 17, 7 пишемо одиничку в старший розряд, 1 плюс 9 це 10, плюс 5 це 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд, 4 плюс 1 це 5. Отже, вийде 5576. Тобто пишемо, розв'язком цього рівняння є х дорівнює 5576. Є. Четверте. Знову у нас, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Але я зроблю знову по схемі. Наприклад, 2 плюс 3 це буде 5. Щоб знайти невідому величину 3, я позначив х. Трієчку треба від 5 відняти 2. То так і рухаємося. Х дорівнює. Так, 5, а це позначено у нас 79 9159 мінус двієчка у нас 13 892. Пишемо х тоді дорівнює. Ну і стовпчик віднімаємо. Так, 79 159 мінус 13 892. Віднімаємо 9 мінус 2 – 7. 5 мінус 9 не можна відняти. 15 тоді віднімаємо мінус 9, це буде 6. Була одиничка, забрали одиничку, стане 0. 0 мінус 8 відняти не можна, позичаємо. Тоді буде 10 мінус 8, це буде 2. Було 9, забрали одиничку 8. 8 мінус 3 – це 5. 7 мінус 1 – це 6. Отже, вийде 65 267. 65 267. Є. Ну, а зараз давайте тоді підкреслимо відповідь. В першому варіанті ось він. Х розв'язком буде 25 621. В другому х дорівнює 1618. В третьому х дорівнює 5576. І в четвертому х дорівнює 65 267. Ну що ж, ось так я пропоную розв'язувати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.